Зачем воюет Россия? Чтобы во всем мире был мир. Помощь нужна Сирии.
Выгнать оттуда агрессоров, сказать, этих самых арабов.
Це так перехожі в Москві пояснювали своїм журналістам, навіщо Росія розпалює криваві конфлікти по всьому світові. Ми з вами навіть не здогадувались, а це заради миру, виявляється. І всі жертви російської агресії, на глибоке переконання опитаних москвичів, цілком виправдані. А це більше десяти тисяч загиблих на українському Донбасі, а вщент зруйнованій Сирії, де російські бомбардувальники не лишили каменю на камені. Точну кількість жертв вже навряд чи хтось зможе підрахувати. От тільки дивно, що з таким цинічним підходом до життя і смерті росіяни не розуміють, чому світ не співчуває їхній трагедії, катастрофі Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем. Це спецкор, і ми починаємо. Вітаю вас. Двоє поранених і двоє в полоні. На фронті бої не припиняються від Авдіївки до Широкиного. У хід іде ворожа важка артилерія. Вуха і очі ворога.
Потому что я родился в Советском Союзе.
У нашому тилу контррозвідка виявляє цілі мережі ворожих інформаторів. Усі місцеві, усі насилали смерть на співвітчизників. Градус небезпеки.
Найчастіше просто розбавляють його водою і потім продають.
Як весело провести старий рік і дожити до наступного. Дві третини нелегального алкоголю в Україні. Контрафакт. Двоє українських військових поранено в зоні АТО. І ще двоє потрапили до полону, заблукали в районі Бахмутської траси. Додаткової інформації про них у штабі не повідомляють. Украй напружена ситуація в Широкиному. По ньому гатили з усіх видів зброї, окрім реактивної артилерії. Ворог по позиціях Зе Се У випустив сто мінометних та двадцять артилерійських снарядів. Тричі окупанти вели вогонь із танка та бронетехніки на Донецькому напрямку, із гранатометів та стрілецької зброї смалять у районі Світлодарської дуги. В Авдіївці працював ворожий снайпер. На Луганському напрямку із підствольних гранатометів ворог обстріляв опорники поряд із станицею Луганською.
На превеликий жаль, російські гібридні війська не збираються виконувати всі домовленості. І е, з першого дня, який був наступив після проголошення перемир'я, продовжувався обстріл. Раніше, коли оголошувалось перемир'я, хоча б тиждень там було значно зменшення обстрілів.
Класику, історію та фантастику нині в перервах між боями на нулі читають хлопці. А колись у книгах напишуть і про них, про героїчних оборонців Авдіївської промзони. Після оголошеного енного перемир'я обстрілів справді поменшало, але вони так само смертельні, як і були. Тому в тихі хвилини вояки відпочивають із книгою і зброєю в руках. Євгенія Цвітанська далі.
Стежки до позицій на промзоні мають два види – відносно безпечні і геть ні.
Дорога жизни вот пошла дальше. А там с утеса постреливает. Полуприседя и побежал.
Зверху на шляху посічені дерева, під ногами залишки снарядів.
Торчит хвостовик.
Це вже після перемир'я? Коли це?
Да вот дня два назад.
Від цього місця до перших позицій бойовиків якихось кілька десятків метрів. До оголошення так званого чергового режиму тиші тут тривали активні контактні бої, нині ж постійні провокації. Не виняток і сьогоднішня ніч.
Гранатомети, Р П Г, подствольники.
І все це аж надто прицільно.
Ну, у них позиции метров пятьдесят-семьдесят, а окопы чуть дальше.
Саме тут кілька днів тому осколок боєприпаса від гранатомета влучив у шию тутешньому захиснику. Те, що хлопці на місці зуміли надати першу допомогу, дало товаришу шанс на життя.
Ми з ним спілкувалися постійно, я з ним розмовляв.
Коли він вже був непритомним?
Ні, він не був. Говорив все нормально, тому що, як то кажуть, спілкування мені більше надії не давало, що він, <clears throat> як то кажуть, має більше надії на життя.
Заради чого про єдність країни, яку захищають, тим зрадникам, що взяли зброю, захисники промислової зони вирішили нагадати великим синьо-жовтим прапором.
Чим більше прапор, тим більше у нас є потенціал того, що ми переможемо ворога і Україна стане незалежною державою.
Його привезли зі столиці. Спеціально для воїнів освятив патріарх Філарет.
Давай, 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 тихо, тихо, тихо. Ребятки. Завалиться. Тихо, держіть. Вище, чуть-чуть, ще.
Аби хоч трохи створити воякам святковий настрій, волонтери привозять символ Нового року і смак дитинства – льодяники.
Просто проявление какой-то любви, так или иначе не похоже на сердца.
Вояки своєю чергою дивують гостей старими платівками. Молодий двадцятитрирічний командир пречудово знає, як обороняти промзону від ворога. А ось увімкнути пристрій – проблема.
Це ж ваше покоління, не моє, це.
На передовій волонтери бачили, здається, все, але не перестають дивуватися облаштуванню такого побуту.
Губные гармошки, ну, понятное дело, баян. Граммофон один раз, наверное, видела за все время.
я, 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 я лично видел граммофон.
За все время.
Да, граммофон у ребят был. Ну, причем он потертый такой, но он играл.
Але ніколи на передовій не вийде із моди проста традиційна гітара.
Повертайся живим, я дочекаю.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Вуха і очі ворога, вони скрізь, особливо в прифронтових містечках, на людях. Вони звичайні городяни, але мають інший, темний бік. Такі поціновувачі руського міра здають ворогові місця дислокації військових частин, кількість техніки, яка проїздить вулицями містечок. Ось у Рубіжному викрили групу інформаторів, навідників артилерії. Це вже другий випадок викриття контррозвідкою не окремих диверсантів, а цілої мережі.
Я Руденко Сергей Петрович,
Він неохоче розповідає про свою зраду. Житель прифронтового Рубіжного був інформатором луганських бойовиків.
С целью сбора данной информации я ездил по местам скопления воинской техники личного состава Вооруженных сил Украины, фиксировал их количество и перемещение.
До інформаторської мережі Рубіжного входило троє чоловіків. Зібрані дані на українській території вони телефоном передавали на окуповану.
А у нас тут что гамна натянули, металлолома, красная дорога заставлена, кременной заставлена, ебнуться, бля, Сереж.
Сережа – це Сергій Лаптів із позивним «Пікассо». дві тисячі чотирнадцятого подався до казаків Л Н Р, нині воює в зенітно-ракетній батареї. Інформатори та коригувальники вогню бойовикам украй потрібні. І знайти їх серед родичів та друзів не проблема.
Повний пі*** делается. Вагонів, я не знаю, таких, наверное, з десяток. І тут їх лазять, і везуть, і тянуть їх, і знають, танки.
Їх затримали одночасно на світанку у власних квартирах. Мобільні телефони та картки поповнення мобільного зв'язку – тепер частина доказів у справі про підтримку сепаратистів. Вони отримували зарплати, пенсії та субсидії в Україні і планували воювати проти своєї ж країни.
Ну, правда, с меня уже и вояка, как, э, как вояка. Я чувствую, что по любасу получается, я туда, сука, пойду.
Минулого тижня українська контррозвідка викрила ще одну мережу коригувальників та інформаторів у Торецьку. Це другий випадок за весь час проведення антитерористичної операції, коли накривають не окремих інформаторів, а цілу мережу. Їх створюють російські куратори. Найбільше цінується інформація про українські системи протиповітряної оборони. Проте найбільше вражають мотиви зради.
Что вам Украина плохого сделала?
Потому что я родился в Советском Союзе, мне это не нравится, вот такое вот.
Українським контррозвідникам таке теж не подобається, і вони не припиняють викривати зрадників України. У двадцять п'яту річницю створення підрозділу бійці нагадують про свій логотип та девіз. Птах тримає в лапах двоголову гадину, а латиною написано «Орел не ловить мух». Ігор Бондаренко, Андрій Цаплієнко, Спецкор, два плюс два.
Допомоги потребує Євген Міщук, у бійця, який служив в одному з розвідбатів, украй складна травма голови. Позицію, на якій він був із побратимами, ворог обстрілював із С П Г та Б М П. Усі зазнали поранень, Євген був найтяжчим. Медики кажуть, це диво, що він вижив, але попереду на чоловіка чекає довгий шлях реабілітації.
Ця прогулянка коридором військового шпиталю для Євгена перша за півтора місяця. І хоч він на візку, довго відлучатися з палати не може. Від слабкості починає паморочитись у голові. Про себе хлопець мало що пам'ятає. Йому двадцять сім. Із багатодітної родини з Рівненщини батьки померли. Про службу у війську жодного спогаду.
Я не пам'ятаю нічого взагалі. Не побратимів своїх, не командирів своїх, нікого повністю я не пам'ятаю. Мені оце хлопці вже побратими приходять і частково так розказують. Ну я не, все одно не пам'ятаю, я ж довго і забуваюся.
У нього не залишилося ні документів, ані фото. Євген служив в одному з розвідбатальйонів. Під час обстрілу був на позиціях у районі Авдіївської промзони. Ворог накривав із С П Г та Б М П. Медики, що евакуювали, зробили ці кілька світлин. На них місце, де хлопцеві надавали першу допомогу.
Там было еще несколько его сослуживцев, которые получили менее серьезные ранения. Он самый тяжелый был. То есть э, по началу даже, когда сослуживцы там связывались, то сказали, что, ну, он был очень тяжелый.
В Євгена пошкодження кінцівок, але найстрашніше поранення голови. Невеликий осколок перебив велику вену, яка збирає всю венозну кров.
У него же были явления менингита, когда он приехал. А сейчас, слава богу, уже все инфекции позади. Сделали ему специфическую пластику. То есть с бедра мы у него взяли обширный кусок фасции, такая пленка, которая покрывает мышцу. Вот, и этой пленкой собственной сделали э, пластику вот этого дефекта вены и дефекта оболочек мозга.
Через поранення Євген утратив зір. Нині він до чоловіка потроху повертається, і він починає бачити кольори.
Бачу трохи.
В якій я кофті, якого кольору?
Чи сірий, чи коричневий.
Найоптимістичніший прогноз лікарів – щонайменше півроку реабілітації. До того ж Євгенові слід буде закрити частину черепа металевою пластиною. Але оскільки травма серйозна, то візьмуться за неї не менше, ніж за півтора-два роки. Ольга Максимова, Ігор Ткач, спецкор два плюс два.
Разом можемо допомогти Євгену Міщуку. Усі реквізити на нашому сайті в розділі «Допомога». Долучайтесь. У Дніпрі сотні людей відгукнулись на прохання медиків здати кров для поранених бійців. Обласна лікарня Мечникова, куди доправляють найтяжчих поранених, має поновити запас крові до новорічних свят. На заклик медиків відгукнулись не лише в Дніпрі, а й в інших містах області. Небайдужі почали приходити до лікарні ще о сьомій ранку. У холі та коридорах черги небайдужих. Працювали відразу кілька операційних. У ці хвилини донори вже рятують бійців, які зараз у реанімації. Наразі тут четверо поранених у вкрай тяжкому стані.
На одного тяжелого раненого, как правило, чтобы восстановить кровопотерю, приходится три, восемь, даже иногда десять доноров. Кровь обязательно нужна, она спасает жизнь.
У меня племянник был в АТО. Надо помогать. Если не я, то кто же тогда?
Свои друзья там были, да, знакомые. Конечно, переживаем, ну, потому что они стараются ради нас, да, ради нас что-то там делают, и как-то им тоже нужно что-то отдавать взамен за это.
Остання путь відьмака у столиці попрощалась із Сергієм Рубанчиковим, бійцем п'ятдесят четвертої бригади, який кілька днів тому загинув на Світлодарській дузі. Боєць із позивним «Відьмак» на фронт пішов добровольцем, спочатку воював у складі сто тридцять першого батальйону, відомого як підрозділ УНСО. Цього року підписав контракт із Збройними силами. Йому було тридцять шість років. Минулого тижня під час потужних боїв біля селища Луганське бойовики мінометним вогнем накрили позиції, де перебував боєць. Поховали відьмака в Києві на Лук'янівському цвинтарі.
На всіх фотох, яких, які є в інтернеті, то він усміхнений з іскорками в очах. Тому що у нього такий полум'яний характер, відповідно до його рижої шевелюри. Знаючи його підготовку військову, ніколи б він не дав ворогу себе перемогти в якомусь такому чесному двобої.
Він солдат і загинув як солдат. Ми усі, а він був добровольцем, патріотом, виконуємо свій обов'язок перед країною до кінця.
Усе найкраще гвардійцям, а те, що лишиться, може перепаде решті армії. Це стосується і квартир загиблим героям, і зброї, якою забезпечують Нацгвардію. Сьогодні п'ятдесят вісім сімей нацгвардійців отримали ключі від нових осель. Дехто чекав цієї миті не один десяток років. І ще на камери похвалились амуніцією гвардійців. Про таку солдати Зе Се У на нулі лише мріють.
Сім'я Вихрестюків чекала на омріяну квартиру майже півтора десятка років. За цей час де тільки не поневірялись.
Съемная квартира, часть оплачивала. И в общежитиях пожили немножко.
Геннадій тільки-но повернувся з чергового відрядження до зони АТО. І тут такий сюрприз. Дружина каже, квартири під ялинку не чекали, але завжди сподівались.
Надежда умирает последней. К лучшему все должно быть.
Видавати нові помешкання як нацгвардійцям, так і силовикам планують і наступного року, адже бюджет дві тисячі сімнадцятого передбачає рекордне фінансування силового блоку.
сто тридцять чотири з половиною мільярди виділено в бюджеті на фінансування сектору безпеки і оборони. Це перевищує, перше перевищує п'ять відсотків, тобто п'ять і два десятих, точно вже порахували з урахуванням В В П, думаю, що трошки буде більше, але ж п'ять і два – це також рекордна сума.
Крім того, на базі Національної гвардії згадали, яке було забезпечення тоді, буремного чотирнадцятого, і зараз.
Я пам'ятаю, з чого ми починали.
На початку чотирнадцятого, коли був один намет штабний, тільки стрілецька зброя і фактично більше нічого.
Але відтоді ситуація кардинально змінилась.
Прежде всего, это оснащенность. Я думаю, что она выросла процентов на восемьсот, да, с точки зрения боевой техники, с точки зрения вооружения, с точки зрения подготовки.
На підтвердження цих слів прямо тут, на базі, нацгвардійці показали, чим воюють сьогодні. Тут і сучасні командно-штабні машини, і аптечки за натовськими стандартами, і нові гвинтівки.
Ворогів нема поруч.
Також на базі Нацгвардії розробили навчальну систему зі стрільби з міномета.
Пішли з секретного міномета, бахнем.
Це пневматична система, яка цілком замінює бойові міни на макети, які летять із такою ж дальністю та точністю. Таким чином, курсанти нічим не ризикують, використовуючи цю систему. На цьому інженери Нацгвардії не зупиняються і вже в новому році покажуть нові розробки. Євген Назаренко та Роман Сукач, спецкор два плюс два.
Гроші за тата. Після загибелі батька на фронті шестирічний син залишився круглим сиротою і не отримав ані копійки державних виплат. Опікуни кажуть, спершу йому взагалі ніхто не повідомив про смерть батька. Потім з'ясувалося чималу суму, яку гарантує український закон потерпілим родинам, таки отримала, але інша сім'я. У військкоматі відповідають, перед родинами солдата не мають ніяких боргових зобов'язань. Де шукати крайнього в такій ситуації і чи має шанси на відшкодування дитина атовця? Далі в сюжеті.
Посидь, кітко, тута, а я піду знайду прута.
Складно навіть уявити, скільки коштує бабусі гарний настрій онука. Пані Тетяна розповідає, менше як за рік шестирічний Микита пережив спершу смерть матері, за кілька місяців діда, а згодом і батька. Тож, коли гостей немає вдома, каже бабуся, замість лялькового театру дитина ставить їй серйозні питання.
Він казав: бабушка, чому мене всі покидають? Бабушка, ти теж помреш, і ти мене покинеш, я, я остануся сам одненький. Він питає, де мій папа? Бабушка, а ти що, не хочеш сказати, мого, що тата на війні вбили?
Що тата не стало через війну з Росією на українському сході, хлопчик зрозумів із новин. Бабуся поки не показує малому фото із прощання, але тримає їх для майбутньої пам'яті про батька. Поки ж Микитці розказує, що за кілька днів до загибелі тато встиг привітати його з днем народження і переказав оці іграшки.
Поздоровив Нікітку з днем народження. двадцятого числа він подзвонив моєму сину, каже, я переслав тобі на карточку тисячу гривнів, купи іграшку для Нікітки, подарунок від батька.
А ще нині бабуся розривається між сімома справами. Крім головного – відволікти хлопчика від горя. Опікунка ще має з'ясувати, куди ж поділася компенсація за тата. Показує, зібрала стосу документів і почала паломництво по військкоматах.
Сказали мені, не сильно переймайтеся, тому що якщо на битовому почві, то нічого дитина ніяких виплат не получить і нічого не буде.
Я говорю, ну спасибо, що ви утішили, чого ви зразу? Може, він, кажу, героєм погиб.
Згодом пані Тетяна дізналася, понад сімсот тисяч гривень отримала перша родина загиблого солдата. Але на камеру прокоментувати ситуацію відмовилася. Лише по телефону брат бійця запевнив, розділити компенсацію не проти, хай лише керівництво дасть на це офіційне розпорядження.
Частину мати віддає, частину племінник. Взагалі це, скажімо, косяк військкомату.
Опікунка ж теж переконана, щось не додивилися чиновники, бо ж і у військовому квитку записані сини обидвох шлюбів. Але у військкоматі Києва свою провину заперечують і пояснюють, у грудні чотирнадцятого року солдат Баула пішов на війну добровольцем і підписав контракт у Луганському військкоматі. Не на камеру ж показують деталі особової справи. Там боєць власноруч написав автобіографію, але в разі смерті просив повідомляти лише матір.
Під час оформлення в документах, в його автобіографії жодних даних про наявність в нього колишніх дружин, дітей немає. Лише про маму і його брата.
Як бути у такій ситуації малому Микиті? Юристи радять опікунові звертатися до суду. Але у військкоматі сподіваються, родичам після втрат не доведеться ділити гроші за тата. Справу обіцяють направити на додатковий розгляд у департамент фінансів З С У. Ганна Бока, Іван Гребенюк, Сергій Кисельов, спецкор два плюс два.
Склади із зібраними речами для фронту знищила пожежа у Рівному. Приміщення, яке використовували чотири волонтерські організації, вигоріло майже вщент. Там зберігали продукти для військових і одяг, який невдовзі мали вести цивільним на схід. Спочатку зайнялися сусідні з будівлею гаражі. З них полум'я перекинулося на склад. Унаслідок пожежі в автокооперативі згоріло три машини. Збитки ще не підрахували. Нині волонтери шукають інше приміщення, щоб зберігати речі для військових. Найімовірніше, пожежа спалахнула через закорочення.
Значно ускладнювало роботу бійців Д С Н С – це відсутність біля пожежі вододжерел. Тому нашим працівникам довелося прокладати магістральну лінію аж за триста метрів від осередку займання, щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння.
Замовив убивство рідного брата і потрапив до рук поліції. У Вінниці правоохоронці інсценували злочин, щоби затримати замовника. Той вимагав від виконавців фотографій загиблого брата. Усю підготовку поліція відзняла на відео. Розлили на снігу свинячу кров, попросили потерпілого лягти на землю, нанесли кров на обличчя і сфотографували. Зімітували навіть роботу поліції на місці злочину. Коли ж брат платив аванс за вбивство родича дві тисячі гривень, копи його затримали. Виявилось, батько сімейства і його молодший син не поділили житло із старшим братом. Той підняв руку на родичів, щоби помститися братові. Вінничанин вирішив замовити вбивство. Ціна питання – десять тисяч гривень.
Я просто хотів отомстити за папу і маму. Він папу ударив бітою по голові, що у нього черепно-мозгова травма була, його простили в суді. І маму колись бив. Напився і рішив так собі.
Мотивація жахлива, мотивація матеріальна. Справа тільки в квартирі. Молодший син затриманий, він буде обов'язково арештований, йому висунута вже підозра.
В'їхав прямо у вітрину магазину. У центрі Харкова о пів на шосту ранку машина влетіла в книгарню. Постраждав пасажир авто, у нього легкі забиття, спрацювала подушка безпеки. Його шпиталізували. Магазин, магазин у момент Д Т П був зачинений. Вулиця майже порожньою, тому інших потерпілих немає. Автівка в'їхала в магазин майже повністю. Ущент рознесла двері, вітрину та кілька книжкових полиць, що стояли ближче до входу. Наразі в магазині підраховують збитки. Щоб евакуювати машину з крамниці, її завантажили на автоплатформу. Водій від пояснень відмовився. Від нього не тхнуло алкоголем, але поведінка кермувальника поліцію насторожила.
За зовнішніми ознаками водій знаходився, ну, м'яко кажучи, в неадекватному стані. Можливо, після вживання якихось лікарських або наркотичних препаратів.
Маршрутка зависла над прірвою в Закарпатті. Автобус із пасажирами потрапив у Д Т П сьогодні вранці поблизу Ужгорода. Машина зупинилася, коли вдарилась об відбійник. На відео видно, що маршрутка за лічені метри від прірви. Авто могло впасти з мосту. Пасажири не постраждали. Що стало причиною пригоди, з'ясовують закарпатські правоохоронці. Він, не криючись, підходить до авто і шилом проколює колеса. У Києві з'явився шинний хуліган. Орудує на Куренівці лише біля одного будинку, вже пошкодив кілька десятків коліс. Люди вистежили злочинця, зафільмували його і просять поліцію затримати, бо, кажуть, буде гірше. Докладніше Олександр Загородний.
Ось він, молодий, високий, спортивної статури. Підходить до авто і, не надто криючись, проколює колесо шилом. А це знову він, але вже ввечері. Злочинець повертається додому і знову береться за своє. Цього разу має більше часу і натхнення. Псує одразу два колеса. І це все триває вже три місяці. Мешканці цього будинку на Виноградарі приголомшені. Переконують, їхні авто стоять у таких місцях, де не заважають пішоходам.
У нас в семье две машины. Две машины уже проколоты, ну, уже раз по шесть уже каждый, каждый раз нам прокалывали. То по шесть раз уже на пробито, по два колеса.
По шесть раз?
Бывает, три колеса пробивают.
Власник цієї іномарки вже й не виїжджає. Три проколотих шини. Ремонтувати немає ні часу, ні сенсу. Переконаний, на вихідних хуліган знову зробить своє чорне діло. Лише в цьому будинку постраждали з десяток автовласників. Навколо дому вони встановили відеокамери. Думали, автоненависник налякається і зупиниться. Але помилилися. У поліції вже лежить кілька заяв, але руки в неї до хулігана ще не дійшли.
Не зрозуміло, навіщо це людина робить, і друге, що ну, поліція не реагує, ну це якийсь нонсенс. Тобто він не ховається, це ж не то, що там якісь Ніндзя, черепашка непомітно десь лазить, ходить по одному там самому маршруту.
Саме ця звичка ходити в один і той самий час і допомогла вистежити зловмисника. Мешканці дому вже знають, де він живе. Це по сусідству, але на самосуд іще не наважуються. Чекають, що його таки затримує поліція. Поки що не наважуються. Олександр Загородний, Андрій Марченко, спецкор два плюс два.
Пережити свята і вижити. Країну охопила спиртова лихоманка. Через дорожнечу сертифікованого алкоголю люди шукають де дешевше. І не завжди то є безпечним, адже невідомо, хто і де розфасовував горілку без етикеток і назви. Як не втрапити в халепу, далі в сюжеті.
Це село місцями ледь не впритул до Придністров'я. Невизнану республіку і Україну розділяє невеликий потічок. На тому березі нові потужні спиртозаводи і надлишок продукції. А ціна за літр ледь не вполовину нижча, ніж у нас. Заробити на різниці, здається, не гребує ніхто.
Фу, спирт. Спирт — це мелочи, блін.
Ну, односельчані ваші переробляють на цьому?
Ні, у нас все тільки в пятнистой формі цим займаються.
Ні?
І в крупних масштабах. У нас односельчанам нельзя цим займатися.
Загалом про контрабанду в віддалених селах, де робочі місця лише в школі і сільраді, селяни говорять неохоче.
В селі так роботи немає. Хай село дає роботу, а потім уже буде.
Цьогоріч на кордоні затримано сто шістдесят тисяч літрів спирту, більшість із Придністров'я. Понад сотня випадків безпосередньо на пункті перетину кордону. На так званій «зеленці» випадків у половину менше, але обсяги значно більші.
Існує схема, до якої замішані як правоохоронці з одного боку, так і правоохоронці з іншого боку, і відповідно на якихось неформальних домовленостей здійснюється ця контрабанда. В таких випадках ми боремося як своїми силами, це активно діють наші підрозділи внутрішньої і власної безпеки, так і спільно з іншими правоохоронними органами.
Скільки контрафактного спирту все ж таки потрапляє, сказати не може ніхто. Третина вилученого вже всередині країни – спирт українського походження, решта – контрабанда. Раніше через кордон тягнули спиртопроводи, як ось цей. Швидкість прокачування – тона за десять хвилин. Цього року, до речі, виявлено лише два таких спиртогони. Прикордонники почали використовувати георадари. І ще перевозили автоцистернами з подвійним дном, зверху легальна олія чи оцет, а під низом спирт. Але нині тенденції змінилися. Спирт перевозять подрібненими партіями в пластикових діжках чи каністрах мікроавтобусами. Звозять на так звані перевантажні бази, а вже звідти в нелегальні цехи.
Виготовити зі спирту горілку дуже просто. Всі знають формулу, по якій вона виготовляється. І найчастіше це В приватних приміщеннях, в гаражах, в будинках, де просто розбавляють його водою і потім продають, якщо купляють в бегінбоксах або в пластиковій тарі, це зразу ознака фальсифікату.
До нелегального спирту, не повірите, потрапляють і омивачі скла на основі етилу. Лише на Київщині податківці викрили два такі цехи. Те, що корисно і необхідно для машини, масово застосовують і для людей. Кілька, щоправда, кропітких маніпуляцій із омивачем скла і на виході із п'яти літрів можна отримати чотири з половиною літри чистого спирту. Омивачі скла до країни завозять легально, маючи акцизні пільги. Щоправда, до використання не за призначенням даються лише за наявності дефіциту на нелегальному ринку спирту.
Ми це бачимо. Чому? Тому що, наприклад, підприємство, яке по накладним завезло десять тонн омивача шкла. Після чого через прокладку або само виписує накладні або документи на дев'ять чи вісім тонн спирту, яке воно реалізовує.
Якщо спирт не технічний, то відрізнити на смак, кажуть, зможуть тільки дегустатори. Але ризик отруїтися і навіть померти, як свідчить життя, цілком реальний. Валентина Доброта, Олена Черняєва, Андрій Сокуренко, Спецкор два плюс два.
Легендарний співак Джордж Майкл за життя віддав мільйони на благодійність. Подробиці про його доброчинні витрати стали відомі лише по смерті британської поп-зірки. З'ясувалося, що співак віддавав усі прибутки, отримані від продажу деяких пісень, фондам боротьби з ВІЛ-СНІДом та дитячим організаціям, а це мільйони доларів. Працівники лондонських хоспісів розповідають, Джордж Майкл роками приходив до них із грошима або просто почергувати в закладах і завжди просив не розповідати пресі про його роботу. Виконавець також неодноразово влаштовував благодійні концерти, зокрема для медсестер, які піклувалися про його матір, коли та хворіла на рак. п'ятдесятитрирічний Джордж Майкл помер у неділю від серцевого нападу. Дату його похорону ще не оголосили. Добрих новин і не втрачаємо надії, переможемо неодмінно. Щасти.